Друзі, всім привіт! Обдурили камеру, підключили її через повербанк без батареї. Але не через рідний шнур, а через сонівський, тобто від телефону Sony зарядку. Ну нічого, головне працює. І все показує. Так, ну що, я зараз на Юровці. По плану у нас парк Перемоги. З'їздить сьогодні неділя, подивитися, як там по вихідних. Багато людей чи не багато. Подивитися, деякі, може, фонтани працюють в неділю чи не працюють. Коротше, як-то так, зараз будемо думати, чи через Ігна, чи через Юровку, може через базар проскочить. Ну, зараз подивимося. Виїжджаємо на трасу, на нашу, дивіться. Що зробили, хто не бачив. Гарненько, да, як? Тепер машинки, правда, тут літають. Ух ти, що це за юлка. Так. Опять я на, налегке. Шорти, майки, сумочка. Окуляри, все остальне на рульові. Камера, повербанк, телефон. Замок, ого. Скоро дала жагу. Чи джазу. Ну, щось в мене насморк, не пойму, чи від компота, чи від пива холодного, чи від води, чи від цих венти... вентиляторів, які круглосуточно крутиш. А може вже від амброзії в мене алергія почалася. Вчора мені попалося, не пам'ятаю тільки де я, чи в телеграм-каналі, чи на других яких сайтах. Попалося голосування петиції. Коротше, зменшення віку від шістдесяти до п'ятдесяти років. Коротше, я підтримав, віддав свій голос. Тільки не пойму, чого постійно як якусь петицію хочеш проголосувати, там поучаствувати треба кожен рак, рак. <laughs> Кожен раз через банк реєструватися, ну, на подання свого голосу.
Так що комусь попадеться, можете голосувати. У мене просто три знайомих. Одному п'ятдесят вісім років, навіть п'ятдесят вісім з половиною, двом ровно по п'ятдесят, ну по п'ятдесят з копійками. Тобто вони, я думаю, зацікавлені в цій петиції до президента. Що саме цікаво, вже петиція набрала одинадцять тисяч голосів. Щас поїду. Коротше, одинадцять тисяч голосів. І ще сімдесят днів осталося до голосування, до кінця. Так що, я думаю, двадцять п'ять тисяч вона набере голосів. Одне питання, чи її подадуть на підпис до президента, і чи за неї там проголосують, чи як. Те, що двадцять п'ять тисяч набере, я впевнений, а от чи далі вона прорветься. Так, а це ж у нас гора там намічається, не хочеться. Щас. Ладно, давайте, може, через Зигіна. Який шевролетик новенький. Не хочу просто. Це ще з Юровки з гори, потім на гору. Це там по Чапаєва в одну сторону ми не проїдемо. Коротше, подивимось. Це хтось з депутатів там цей законопроект пропонував зменшити, зменшити вік в цьому сенсі з шістдесяти на п'ятдесят. Тому що що за воїн після п'ятдесяти років? Хоча є старої закалки бійці, які це тянуть, а скільки їх не тяне цю лямку, а їх загрібають. Начмарк.
Так, ось зараз можна повернути на Шевченка, в принципі. Ні, не хочу. Може, обратно так поїдемо. Шевченка, базар, зона небезпеки. Почтальйони там виходять на риболовлю, на охоту. Дуже сильно. Коротше, з кожним поворотом я думаю, як його поїхати. Бо ми з вами недавно їздили з Ігіна. Давайте ще. Все-таки я тут поверну. Я не пам'ятаю, тут як односторонні чи не односторонні. Да, знак стоїть. Ну нічого, поїдемо по тротуарчику. У нас можливостей більше, ніж в авто. Знак кирпич. Проїзд заборонений, да? Це хто тут живе над Аково, накручують. Того мене по адреску, що я їздив, і ганяло. Тобто і крутило, бо мені треба було сюди, а воно ж, ви поняли. Так, що тут сорок п'ять, дев'ятнадцять. Так, кавуни по дев'ятнадцять, дині по сорок п'ять. Дуже щось дорогі дині. Кавуни велика багачка. Десь якийсь відос щось дивився чи шортс. Там дуже дешево. Це слідуючий поворот поїхав, то якраз би, в принципі, те, що надо нам. Тепер прийдеться торохтіть по розбитому тротуару.
По чуть-чуть, если я проеду, можно по встрече. Чуток. Совсем капельку. Капелюсечку. Типа меня сюда поворачивать. Оп. Старими, старими мими. <laughs> Старими домиками. Частними секторами їдемо. Юліана Матвійчука, це ж уже вулиця переіменована. Так, що тут? Їм зелене. А, <laughs> Падло вставати. Так, їм красний. Та все норм, їдь. Я не спішу. На роботу мені завтра. Так що. Так що хотів сказати, понеділок день тяжелий, думав, сьогодні понеділок, сьогодні ж у нас неділя. В усіх легкий день, да? Всі відпочивають. Зараз, мабуть, на річки не втовпися вже. Ну, не знаю, там пляжі не уточняють, які сказали паличку знайшли, ну це ще її знайшли на початку літа, но що в три рази перевищує норми. Вау! Так, а це мені каретка хрустить чи що? Каретка. Хто повне, ми тут їздили, каталися. Коротше, накрутив, намутив, вибрав собі тяжелый путь, типа. Вічно як не у людей.
А чутарик я ще могу так. Ай, он уже їдуть. Чуток. Чуток. Хопачки.